Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 1 по 3 червня. Мене звати Українчик. У перший день літа по всій території нашої країни очікується доволі спекотна погода. Та, на щастя, у 11 областях литимуть грозові дощі, які розповсюдяться майже по всій країні протягом наступних 2 днів. Але будуть області, де, на превеликий жаль, буде спекотна і дуже посушлива погода. 1, 2 і 3 червня магнітних бур не буде. Сила магнітної активності 2 бали – це зовсім невідчутний рівень. Зараз я розкажу, коли саме і у яких областях литимуть грозові дощі, а також максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 1 по 3 червня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Субота, 1 червня. У 11 областях цього дня очікуються грозові дощі. Північ у Чернігівській і Житомирській областях вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 15 до 13 градусів тепла. На Сумщині в денні години від плюс 27 до плюс 29, в нічні плюс 15, плюс 13. На Київщині, а також у Києві денна температура повітря коливатиметься від плюс 26 до плюс 28 градусів, нічна плюс 16, плюс 14. Місцями короткочасний грозовий дощ варто чекати на Житомирщині. В усіх інших областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер південний 5-10 метрів за секунду.
Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 23 до 25 градусів тепла, нічна від плюс 16 до плюс 14 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 17 до 15 градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині, Херсонщині і в Криму в денний час від 27 до 29 градусів тепла, в нічний плюс 16, плюс 13. В Запорізькій області в денні години від плюс 28 до плюс 30 градусів, в нічні від 16 до 14 градусів тепла. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і Івано-Франківщині вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 16 до 14 градусів тепла. В Хмельницькій і Чернівецькій областях денна температура повітря коливатиметься від 25 до 27 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 16, плюс 14. В Закарпатській області в світлі години доби від 23 до 25 градусів тепла, в темні від плюс 15 до плюс 13 градусів. В усіх областях західного регіону України синоптики прогнозують грозові дощі. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 29, плюс 31, вночі від 16 до 14 градусів тепла. На Луганщині в денні години плюс 29, плюс 31, в нічні плюс 18, плюс 16. В Донецькій області в денний час від 28 до 30 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 18, плюс 16. В Маріуполі вдень плюс 25, плюс 27, вночі від 21 до 19 градусів вище нуля. На Луганщині варто чекати на короткочасний грозовий дощ. В усіх інших областях східного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер західний 3-8 метри за секунду. Центральний регіон України на Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 27 до плюс 29 градусів, в нічні від 16 до 13 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 26, плюс 28, вночі від плюс 16 до плюс 14 градусів.
В Полтавській області і на Дніпропетровщині в денний час від 28 до 30 градусів тепла, в нічний плюс 16, плюс 14. На Вінниччині очікуються короткочасні грозові дощі. В усіх інших областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер південний відчутний 5-10 метрів за секунду. 1 червня жодних магнітних бур не буде. Сила магнітної активності 2 бали – це зовсім невідчутний рівень. Неділя, 2 червня. Цього дня майже по всій країні очікуються короткочасні грозові дощі. Лише у 5 областях буде сонячно і малохмарно. Північ на Чернігівщині і Сумщині вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 17 до 15 градусів тепла. В Житомирській області денна температура повітря коливатиметься від 25 до 27 градусів тепла, нічна плюс 16, плюс 14. На Київщині і в Києві в денний час буде від плюс 27 до плюс 29 градусів, в нічний від 17 до 15 градусів вище нуля. В усіх областях північного регіону України литимуть короткочасні грозові дощі. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь на Запоріжжі, Миколаївщині, Херсонщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 28 до 30 градусів тепла, нічна від плюс 18 до плюс 15 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 29, плюс 31, вночі від 19 до 17 градусів з позначкою плюс. В Криму в денні години від плюс 27 до плюс 29 градусів, в нічні від 16 до 14 градусів тепла. Грозовий дощ варто чекати на Одещині і Миколаївщині. В Запорізькій і Херсонській областях, а також в Криму мінлива хмарність і без опадів, вітер південний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині і Львівщині вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 14 до 12 градусів тепла. В Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від 26 до 28 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 15, плюс 13. На Закарпатті вдень плюс 23, плюс 25, вночі плюс 15, плюс 13. У Івано-Франківській і Тернопільській областях в світлі години від 24 до 26 градусів вище нуля, в темні від плюс 15 до плюс 13 градусів. На Рівненщині і Хмельниччині вдень плюс 25, плюс 27, вночі плюс 15, плюс 13 градусів. В усіх областях західного регіону України синоптики прогнозують грозовий дощ середньої потужності, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду.
Схід. На Харківщині вдень плюс 29, плюс 31, вночі від 18 до 16 градусів тепла. На Луганщині в денні години плюс 30, плюс 32, в нічні плюс 19, плюс 17. В Донецькій області в денний час від 29 до 31 градусу з позначкою плюс, в нічний плюс 20, плюс 18. В Маріуполі вдень плюс 25, плюс 27, вночі від 21 до 19 градусів вище нуля. На Харківщині варто чекати на грозовий дощ. В усіх інших областях східного регіону України мінлива хмарність. І без опадів вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 28 до плюс 30 градусів, в нічні від 18 до 16 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 28, плюс 30, вночі від плюс 18 до плюс 16 градусів. На Вінниччині вдень плюс 27, плюс 29, вночі плюс 16, плюс 14. У Полтавській і Черкаській областях в світлі години від 27 до 29 градусів тепла, в темні плюс 18, плюс 16. Грозовий дощ очікується майже в усіх областях центрального регіону України. Лише на Дніпропетровщині мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. 2 червня жодних магнітних бур не буде. Сила магнітної активності 2 бали – це зовсім невідчутний рівень. Понеділок, 3 червня. У цей день, як і у попередній, у більшості областей дощитиме. Північ. На Чернігівщині і в Сумській області вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 17 до 15 градусів тепла. У Житомирській області денна температура повітря коливатиметься від 25 до 27 градусів тепла, нічна плюс 16, плюс 14. На Київщині і у Києві в денний час буде від плюс 27 до плюс 29 градусів, в нічний від 17 до 15 градусів вище нуля. В усіх областях північного регіону України очікується грозовий дощ. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь на Запоріжжі, Миколаївщині, Херсонщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 28 до 30 градусів тепла, нічна від плюс 18 до плюс 15 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 29, плюс 31, вночі від 19 до 17 градусів з позначкою плюс. В Криму в денні години від плюс 27 до плюс 29 градусів, в нічні від 16 до 14 градусів тепла. Грозовий дощ варто чекати на Одещині і Миколаївщині.
В Запорізькій, Херсонській областях, а також у Криму мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід на Львівщині і на Волині вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 14 до 12 градусів тепла. В Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від 26 до 28 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 15, плюс 13. На Закарпатті вдень плюс 23, плюс 25, вночі плюс 15, плюс 13. У Івано-Франківській і Тернопільській областях в світлі години від 24 до 26 градусів вище нуля, в темні від плюс 15 до плюс 13 градусів. На Рівненщині і Хмельниччині вдень плюс 25, плюс 27, вночі плюс 15, плюс 13 градусів. В усіх областях західного регіону України варто чекати на грозовий дощ. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 29, плюс 31, вночі від 18 до 16 градусів тепла. В Луганській області і на Донеччині денна температура повітря коливатиметься від плюс 29 до плюс 31 градусу, нічна від 21 до 19 градусів тепла. В Маріуполі вдень від 25 до 27 градусів вище за нуль, вночі плюс 22, плюс 20. На Харківщині очікується грозовий дощ. В усіх інших областях східного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 28 до плюс 30 градусів, в нічні від 18 до 16 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 27, плюс 29, вночі від плюс 19 до плюс 17 градусів. На Вінниччині вдень плюс 27, плюс 29, вночі плюс 16, плюс 14. У Полтавській і Черкаській областях в світлі години від 27 до 29 градусів тепла, в темні плюс 18, плюс 16. Грозовий дощ очікується в усіх областях центрального регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. 3 червня жодних магнітних бур не буде. Сила магнітної активності 2 бали – це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах.
таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. І пам'ятайте, дружба, єдність і відношення один до одного, як до брата та сестри, це наш найсильніший захист. Тільки так ми залишимось людьми. А бути людиною – це найголовніше. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.